При цьому сам Тищенко робить усе можливе, аби зірвати цей суд. Ну, знаєте, можна робити багато речей, які унеможливлюють роботу суду. То адвокат захворіє, то хтось почне клопотати про перенесення, про перерву, то повітряна тривога, і так от туди-сюди. Власне, щось схоже намагався робити і Тищенко зі своїми юристами.
Будь-які дії. Зараз вони кажуть, що ми з вами знаходимось в родинних зв'язках. Навіть іноді вони собі кажуть, що ми з вами куми. Тобто ви мій кум.
А де ви бачили, що хтось сказав, що ви куми чи родичі з суддею? Ми такого не бачили.
Адвокат бачив, я не знаю.
А де ви бачили?
Пане адвокат, а де ви бачили, що хтось писав про те, що ось родичі, куми?
Що, ми йдемо? Все, дякую.
Безпосередньо в телеграм-каналах.
А в якому саме?
Ну, я зараз вам не пригадаю.
Ага.
Це ж
Спасибо. Добре, добре.